Відміняє мораторій на продаж землі для юридичних осіб. Скажіть, будь ласка, хто буде купляти цю землю? двісті п'ятдесят гектар пшениці повністю знищено. Повністю знищено, тобто ми її не вбирали. Ми не говоримо, щоб ми там, значить, отримали якісь прибутки. Ми говоримо за те, щоб ми хоча б вижили.
Пане Анатолію, якою є зараз банківська політика стосовно аграріїв?
Ну, ви знаєте, банківська політика ніяк не радує нас. Ну, по-перше, я вам скажу так, що ті, хто брали кредити у двадцять першому році, інвестиційні кредити, оцей елеватор, який ви зараз бачите, він побудований ще у двадцять першому році, якраз перед війною. І брався кредит тоді під одинадцять відсотків. Зараз, в період війни, цей кредит збільшився на вісім відсотків, вже е, становить там вісімнадцять з половиною відсотків. Розумієте? Це в той період, коли зерно в нас удвічі-втричі подешевшало. Це в той період, коли реалізація ускладнилась, таким числом просто банкротять фермерські господарства. І ми ж то брали кредити і розраховували їх віддати під той відсоток, яких ми брали. А зараз, ну, в зв'язку з тим, що повисились ці відсотки, ну, практично ці кредити віддати неможливо, тому що вони нас з'їдають усе, ми не співаємо навіть на зарплату заробляти, тому що, по-перше, навіть маючи свій автомобільний транспорт, ми возимо на порти, здаємо, то ми не співаємо це робити, розумієте? Це дуже зараз тяжко. Зараз дуже важливе це підтримка аграріїв. Я не говорю там, щоб вони там нам кошти давали. Ну, зменшення відсотків по кредитах можливо було зробити. Десь, може, під нуль відсотків кредити, десь, може, там без застави тим малим, малим фермерам, тому що треба говорити не тільки за крупних фермерів, треба говорити і за тих малих, які там по п'ятдесят, по шістдесят гектарів. І потім дивимося навіть ті пільгові кредити, які надавалися п'ять, сім, дев'ять. Зараз у нас у банках, державних банках, вони мають право ці кредити зараз надавати, то вони збільшились вже дев'ять відсотків на, тоді був найбільший відсоток, зараз вже тринадцять відсотків.
Оце питання з відсотками по банківських ставках, воно зараз переглядається, воно зараз на розгляді, щоб все-таки зменшити їх?
Ні, нічого абсолютно. Е, значить, куди я не звертався по цих питаннях, значить, якщо касається, от я брав комерційні банки, тоді, коли ми брали, це були нормальні умови. Зараз я їм говорю, давайте щось будемо говорити, значить, за відсотки. Як то, ну ви ж неправильно поступаєте, ви банкротите. Ми розуміємо, що зараз війна, ми все це розуміємо. Але ж такі речі, де повинна втрутитись держава і відрегулювати ці питання.
Як би ви хотіли, щоб держава відрегулювала це питання? Якої саме підтримки не вистачає?
Ну, по-перше, переглянуть оці процеси банківської політики, це по-перше. По-друге, навіть тринадцять відсотків, що вони говорять, державні пільгові кредити, то дуже високий для аграрія зараз кредит. Розумієте, ми його не потягнемо. Ну, треба щось зробити для того, щоб ми хоча б пережили цей момент війни. Ми не говоримо, щоб ми там, значить, отримали якісь прибутки. Ми говоримо за те, щоб ми хоча б вижили.
Пільгові пред- кредити пропонують всім фермерам?
Ну, пільгові кредити пропонують всім, кого є застава, в кого є там історія. От сьогодні ми там подали, значить, на, е, теж на пільговий кредит, як ви говорите, який тринадцять відсотків, він оказується теж пільговий, хоч це дуже великий відсоток, і його потягти дуже неможливо. І нам переслали перечень документів, які ми повинні заповнити. Ну, наприклад, е, такі питання стоять. Що ви будете робити, якщо, допустимо, не буде працювати порт і ніяк буде, значить, прекратитися вигрузка зерна, значить, через порт, через море. Як ви будете поступати, куди ви будете возити? Значить, ми бачимо, що зараз там змінили експортні умови перевозення зерна. І ми бачимо, що там один із умов продаж на експорт, це і дадуть вам ліцензію на експорт, щоб ви возили. Це якщо ви в прошлому році, значить, не менше, ніж на сорок мільйонів доларів продали зерно. Скажіть, будь ласка, хто у нас тут, із, якщо ми в прошлому році теж возили на експорт, лічно моє фермерське господарство возили там і в Грецію возили там, і, ну, на сорок мільйонів доларів ми не продали зерно. Так що, значить, нам тоді вже закритий туди, виходить, вихід. Тобто ми вже не зможемо туди зробити. І як же ми будемо жити далі? Там ми не можемо поїхати. Це говорить про те, що знову групка людей збереться, які будуть тут закупляти за копійки, возити туди, значить, за долари продавати. Таким чином хтось розбагатіє, а хтось взагалі, е, так сказати, е, ну, не виживе.
Що ви вирощуєте, скільки садите і що найбільше вам зараз дає прибуток?
Ми сіємо в основному кукурузу, сіємо ріпак, сіємо там соняшник, ну, от такі культури. Пшеницю, тим більше, що в цьому році в мене там випав сильний град і вибив дуже багато, так сказати, знищив багато врожаю. Все побило. Що касається соняшників, такі соняшники. Практично тут на качанах, бачите, побиті качани. Це така зараз ситуація. Теж знищив урожай, звернутися ні до кого ми не звернемося, тому що в такій ситуації допомоги нам ніхто не дасть. Ми це розуміємо, тому, ну, якби така ситуація. І навіть і не звертались. Ну, як звертались сюди громади, там поробили акти, але ж на питання, чи Буде якась компенсація, то сказали, що не буде. Якщо взяти пшеницю, то пшениця десь дала там п'ятдесят-шістдесят центнерів. Але ж із цієї пшениці двісті п'ятдесят гектар пшениці повністю знищено. Повністю знищено. Тобто ми її не вбирали. Ми сіяли, виростили, була там потенційний врожай дуже високий був. Але ж ми її не вбрали, тому що градом все вибило. Так само соняшник. От потенціальна врожайність була десь тридцять-тридцять п'ять центнерів. Але ж випав град і десять-дванадцять. Навіть кукурудзу вибило. Ну що там балакати? Ріпак як дасть, дав десь за сорок центнерів. У нас посіяно шістсот сімдесят гектар пшениці, там двісті гектар ріпака і все.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року ті зміни, які передбачені на ринку землі, як ви їх оцінюєте і як фермер, за що ви виступаєте?
І ми зараз, значить, з двадцять четвертого року відміняємо мораторій на продаж землі для юридичних осіб. Скажіть, будь ласка, хто буде купляти цю землю? От хто буде купляти землю? Якщо в нас коштів немає, то і причому до десяти тисяч гектар. Ми виступаємо за те, щоб в період війни, е, значить, мораторій продовжити. І так, як воно було, там до ста гектарів в одні руки для фізичних осіб, для того, щоб ринок якби не як двигався, тому що у кожного ситуація, можливо, різна була, із, із тих і землевласників, і з фермерів. Хай би воно було, тому що це там дуже малий відсоток людей, які продавали цю землю. Але ж коли прийдуть юридичні особи, то прийдуть вони із іноземними інвестиціями, там буде, є механізми, тим більше в нашій державі, де якби тут на закони особливо не дивляться, вони знайдуть моменти і методи, як викупити цю землю.
Тобто ви пропонуєте призупинити поки що цей продаж чи якісь умови для нього?
Я... Ні, я пропоную просто продовжити мораторій на продаж землі для юридичних осіб. Я взагалі проти того, щоб можна було концентрувати землі в руках до десяти тисяч гектар землі. Я стою на позиції такій, що на території громади землі можна держати і концентрувати в одних руках не більше, ну двох, ну максимум три тисячі гектарів. Все для того, щоб була конкуренція, для того, щоб розвивались, для того, щоб не було корупції. А в основному от ми боремося за те, щоб нам продовжили мораторій. Вже, значить, петицію підписали, скоро двадцять п'ять тисяч подамо президентові, щоб він наложив вето на цей закон і не продовжили мораторій. Ну, треба, щоб хтось захистив нас, нашу державу. Не тільки ж ми повинні захищати на війні, ми повинні захищати і всередині держави, внутрішні проблеми вирішувати, так сказати, на користь України, на користь всім українцям.